Столична поліція розслідує обставини вибуху у кафе в Дніпровському районі Києва. Інформація про подію надійшла до нас близько третьої години ночі, коли на місце події виїхали працівники районної поліції і представники профільних служб, зокрема експерти вибухотехніки. Заявниця розповіла, що після зачинення кафе близько третьої години вона почула спочатку звук розбитого скла, а потім пролунав вибух. Коли жінка вийшла, вона побачила частково пошкоджені стіни, вибиті вікна і пошкоджені меблі. З місця події експерти вилучили металеві осколки, які нагадують залишки від гранати ер ге де п'ять. Їх відправили для проведення експертного дослідження для того, аби встановити, який саме вибуховий пристрій спрацював. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Відпрацьовується вся прилегла територія з метою встановлення записів камер відеонагляду, які допоможуть нам розкрити цей злочин, і встановлюються особи, які можуть бути причетні до вчинення цього правопорушення. За скоєне їм загрожує до семи років ув'язнення. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав.